Українцям українське у кінотеатрах країни стартує сезон українських кінопрем'єр. Відкриває його фільм режисера Валентина Васяновича «Звичайна справа». Комедійна стрічка розповідає про психотерапевта, що вирішив стати поетом. Із виконавцем головної ролі Тарасом Денисенком спілкувалася Марина Лук'яненко.
Показом стрічки «Звичайна справа» режисера Валентина Васяновича розпочався сезон українських кінопрем'єр. Зініціювали проект Державне агентство України з питань кіно та продюсерський центр «Інсайт Медіа». У Черкасах фільм презентували прес-менеджер стрічки Дмитро Іванов та виконавець головної ролі Тарас Денисенко.
По-перше, це дебютна робота молодого кінорежисера. Розповідь про звичайного традиційного героя середнього віку, який живе в місті, який намагається зрозуміти, власне, що з ним відбувається. Він хоче змінити себе, він хоче знайти, він розуміє, що те життя, в якому він існує, то суспільство, те середовище його мучить, йому від цього погано.
«Звичайна справа» Васяновича – це трагікомедія, трішки схожа на фільми Кустуриці. Однак у ній є український колорит. Щоправда, це не вишиванки, гопак чи оселедці. Це сучасність українська за своєю ментальністю. Стрічка розповідає про психотерапевта, що вирішив стати поетом.
Я був, напевно, одним з найперших, кого покликав Валентин працювати над цим фільмом. Ми 5 років знімали кіно, бо потрапили в кризу і були, відповідно, перебої з фінансуванням. Ми знімали десь під Києвом, я не скажу точно, бо ми їхали вночі, а да, значить, в якомусь, це був покинутий, здається, пташиний птахокомбінат, і в бункері з курячим послідом ми знімали. От.
Вовтузилися там.
Вовтузилися там, у нас там сцена, цілі епізоди з цим послідом. <laughs> От, ну, це було не цікаво, але принаймні нюхом відчутно.
Хоча сама історія є доволі ординарною, режисер вдало поєднав у ній власні дослідження людських бажань, недоліків, болю і захоплень. При цьому Васянович використав гумор і поезію в нетрадиційний спосіб.
Газ ми закачуємо до труби, забезпечуючи економіку країни на багато років.
Виконавцеві головної ролі, актору Тарасу Денисенко, цікаво побачити, як цю історію сприйме черкаський глядач і чи впізнає він у ній себе.
Український глядач, для мене особисто, я завжди вірю в це, вірив і буду вірити, що це розумний глядач, що це людина майбутнього, яка не тільки розважається, а й замислюється над власним життям.
За словами дистриб'юторів стрічки продюсерського центру «Інсайт Медіа», «Звичайна справа» є лише початком. У 2013 році в український прокат вийде ще два нових фільми «Різдвяна історія Креденс» режисера Валентина Васяновича та сімейний пригодницький фільм «Іван Сила» режисера Віктора Андрієнка. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.